Перемоги, миру і спокою, аби Україна була процвітаючою країною.
Бажаю, щоб у кожного українця здійснилася кожна мрія, і в цьому році ми нарешті перемогли.
З Новим роком! Це буде рік перемоги. Слава Україні!
Дорогі українці, з Новим роком, з Різдвом Христовим. двадцять третій рік був дуже важкий для України, а двадцять четвертий ми віримо, молимось і просимо Бога, щоб Він нам приніс довгоочікувану перемогу. З Богом до перемоги, любові, добра, затишку і миру. І слава Україні! Героям слава!
За вікном знову біла зима. Перша зірка сповіщає про народження Христа. У батьківській хаті зібралася сім'я. Тут любов і радість, дитячий сміх луна. За вікном хурделиця і сніг по коліна. Це різдвяні свята, це моя Україна. Коляда прийшла до хати, коляда, не будем спати, будем віншувати, Бога прославляти, будем віншувати, Бога прославляти. Сніг скрипить, а вертеп вже іде, нову радість нам несе і надію подає. Хай у кожнім серці співає коляда, це є найрідніше наша душа. За вікном хурделиця і сніг по коліна, це різдвяні свята, це моя Україна. Коляда прийшла до хати, коляда, не будем спати, будем віншувати, Бога прославляти, будем віншувати, Бога прославляти, прославляти. Христос народився! Славімо Його! Коляда прийшла до хати, коляда, не будем спати, будем віншувати, Бога прославляти, будем віншувати, Бога прославляти, прославляти.
Дорогі українці, наближається Різдво та Новий рік. Ці свята – це завжди про надію, надію про найкраще майбутнє. А джерелом надії є наші цінності, які є орієнтиром у цьому буремному житті. Насамперед, це наша перемога, перемога над одвічним ворогом, збереження нашої держави і збереження нашої ідентичності. Ми вистоїмо, бо розуміємо, за що ми стоїмо, бо хто борець, той здобуває світ. Тож шануймося, браті і сестри, з Новим роком вас і Різдвом Христовим!
Вітаю всіх з Різдвом Христовим та Новим роком! Нехай ці святкові дні стануть для вас гарною нагодою провести час з найріднішими, друзями та родиною. Дякуючи тим, хто зараз, захищаючи нашу державу далеко від дому. Гурт «STELA» закликає кожного: відсвяткуй Різдво у колі друзів.
Відсвяткуй Різдво у колі друзів, засвіти вогні, залиши турботи всі свої земні. Відсвяткуй Різдво у колі друзів, хай звучать пісні. Залиши турботи раді ці дні. Ось ми тут, як в старі часи, золоті часи колись. Дорогі вірні друзі тут, знову разом всі зійшли. Так колись ми знову будем разом, як Бог дасть за рік. Сяє хай зоря на гілці Угорі. Тож відсвяткуй Різдво в казковій цій порі. Тож відсвяткуй Різдво в казковій цій порі.
Друзі, вітаємо вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Е, не так давно вже був Миколайчик. Е, бажаю вам у наступному році е, побільше перемог, е, міцності та сили Збройним силам і нашої е, найкращої перемоги. Віримо вам, віримо в ЗСУ, допомагайте волонтерам та пийте каву зранку. Молодці.
Головна ялинка країни. Дякуємо всім за допомогу. Салют.
Дорога Україна, я хочу з радістю привітати всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Побажати в першу чергу нам величезної перемоги, віри в Збройні Сили України, ну а кожному українцю віри в себе. Ми пишаємось тим, що ми українці, пишаємось тим, що ми можемо зробити те, про що ми навіть не мріяли – повірити в себе. Слава Україні! З Новим роком!
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дивився, як дивився колись, та впізнати тебе було важко. Ти давно не та, море сліз пролила, в тебе очі сумні, невеселі, і вуста не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене. Ти давно не та, море сліз пролила, в тебе очі сумні, невеселі, і вуста не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене. Як зустрінеш колись, ти мені усміхнись, усміхнись, як колись усміхалась, бо пройшли вже роки, ми з тобою не ті, але наша любов не пропала. Ти давно не та, море сліз пролила, в тебе очі сумні, невеселі, і вуста не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене. Ти давно Не та, море сліз пролила, в тебе очі сумні, невеселі, і вуста не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене? Ти давно не та, море сліз пролила, в тебе очі сумні, невеселі, і вуста не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене? Ти давно не та, море сліз пролила, в тебе очі сумні, невеселі, і вуста не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене?